Дидактична гра на увагу «Хто зник?». Давай розглянемо разом картку, запам'ятаємо пташок і спробуємо назвати, яка пташка зникла. Снігур, голуб, ворона, горобець, синиця, сорока. А тепер починаємо гру. Хто зник? Зник снігур. Продовжуємо. Хто зник? Зник голуб. Далі. Хто зник? Зникла ворона. Наступна картка. Хто зник? Зник горобець. Хто зник? Зникла сорока. Яка пташка зникла цього разу? Вірно, і це синичка. Наступна картка – це тварини. Розглянь уважно картку, назви тварин і спробуй відгадати, яка тваринка зникла. Покажи пальчиком вовк, лисиця, білка, заяць, ведмідь. А тепер скажи, хто зник? Лисиця, вірно. Граємо далі. Хто зник? Білка, молодець. Будь уважним. Хто зник? Зник заяць. Продовжуємо грати. Розглянь картку і запам'ятай тварин, щоб дати відповідь на запитання, хто зник. Ведмідь, лисиця, заяць, вовк. Хто зник? Вовк, вірно. Хто зник? Лисиця, молодець. Хто зник? І це ведмідь. Правильно.